Вітаю усіх! Зараз наша Україна, звичайно, переживає дуже складні часи. Багато хто потребує підтримки, в тому числі й матеріальної, і це одне з найзатребуваніших питань, з якими звертаються до нас до обласного контактного центру. На прикладі Полтавської області можу вам сказати і запевнити, що така підтримка, звичайно, є. І в нас в області діє комплексна програма соціального захисту населення Полтавської області. Впевнений, що такі програми подібні діють в інших наших областях нашої держави, але зупинимося зараз на Полтавщині. Це програма тривалої дії, це програма одна з першочергових, на яку виділяються відповідні кошти з обласного бюджету, і кожний, хто підпадає під певну категорію, які закріплені в цій програмі, має право звернутися до обласної комісії та отримати відповідну допомогу. Якщо коротко зупинитися на тих категоріях і тих випадках, які надають право громадянину чи родині отримати допомогу. По-перше, це члени родин загиблих захисників і захисниць України, військовослужбовці, які отримали поранення, каліцтво, контузію чи інші складні стани під час здійснення захисту суверенітету нашої держави. Особи, які зазнали втрат майнового, скажімо так, стану під час атаки ворога, яка здійснюється періодично, на жаль, на території Полтавської області. Це насамперед мешканці Кременчуцької, Миргородської громад. І такі випадки у нас були, здійснювалися відповідні виплати. Далі підтримуємо ми і родини, які, на жаль, зазнали, скажімо так, тяжкого стану із здоров'ям. Це насамперед родини онкохворих, родини, де є онкохворі дітки. Така допомога виплачується максимальні стислі терміни, і членами комісії приймається рішення про виплату максимально визначеної суми допомоги. Крім одноразових виплат, у нас є інші виплати певним категоріям громадян, які я зараз назву. Це члени сімей загиблих ветеранів війни з числа учасників АТО ООС, вдови учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС, сім'ї, у складі яких дітки з інвалідністю, яка пов'язана з наслідками Чорнобильської катастрофи, члени сімей загиблих померлих воїнів-інтернаціоналістів, сім'ї, у складі яких діти з інвалідністю підгрупи А, сім'ї внутрішньо переміщених осіб, у складі яких є діти з інвалідністю будь-якої групи. Такі виплати були вже в минулому році. Ми маємо позитивний приклад роботи нашої обласної комісії, обласної влади, і ця робота триває і далі. Встановлено цією ж обласною програмою і щорічні види допомоги. Допомога членам родин загиблих, щоквартальна грошова допомога членам родин, чиї члени перебувають у полоні або пропали безвісти.
Звичайно, крім заяви, необхідно подати певний пакет документів. В певних випадках він може трішки різнитися, але загальний пакет він однозначний. Це документи подаються, особиста заява, довідка, яка підтверджує участь у бойових діях, значить, копія паспорта, податкового коду, зазначаються реквізити карткового рахунку банківського для зарахування коштів. У разі необхідності подається довідка про обставини травми, каліцтва чи поранення. Також надається виписка з медичної карти амбулаторного чи стаціонарного лікування чи консультаційний висновок спеціаліста. Якщо є підтверджуючі документи, то копія посвідчення учасника бойових дій, який підтверджує участь у захисті територіальної цілісності нашої держави. Дякую.